Евеліні Флоряк вісімнадцять років. Надихаючись старшим братом, почала займатися спортом і у своєму юному віці взяла участь у чемпіонаті світу з греплінгу. Двічі виборола бронзу. Яке місце займає спорт у житті дівчини та наскільки складно готуватися до змагань світового рівня, Евеліна Флоряк розповіла нашій знімальній групі.
Евеліна Флоряк з одинадцяти років займається різними видами спорту, в тому числі греплінгом, за спиною сотні змагань та двічі світовий ринг.
Підготовка до змагань має бути дуже хорошою, тому що на змаганнях там нема таких сутичок прохідних, там кожен спортсмен виходить перемагати. Тому потрібно до цього дуже сильно готуватися, як фізично, морально дуже сильно треба підготовка. Там технічна база і все решта, там збори спеціальні робляться перед стартами. Перед цим стартом було понад трьох зборів.
За тиждень до змагань Евеліна не тренується, дає тілу відпочити, щоб на змаганнях показати найкращий результат. Завдяки цьому спортсменка за всі роки у спорті не отримувала тяжких травм.
Треба, щоб на змагання ти вийшов в бойовій готовності. Якщо ти перевантажишся, то ця форма може уйти. Тому зазвичай тренування йдуть на спад, потім відпочинок, здоровий сон, вчасний, здорове харчування.
Евеліна з дитинства зіштовхувалась з гендерною нерівністю у спорті. Завжди казали, що греплінг не для дівчат, але дівчина надихалась досвідченими спортсменками та мріяла бути схожою на них.
Зазвичай кажуть, що дівчата – це не для дівчат спорт, але я так не вважаю, тому що кожна людина має право розвиватися в тому чи іншому спорті, спорті чи спеціальності, яка не призначена для певного полу. І це класно, коли дівчата тренуються, займаються таким видом спорту.
Завдяки підтримці тренерів та власній мотивації виборола дві бронзи на чемпіонаті світу з греплінгу.
Там на кожному поєдинку треба виходити і просто вигризати перемогу. Я боролася три дня. Два дня я боролася в Ю двадцять п'ятдесят три категорія. І третій день я боролась по дорослих, і то також п'ятдесят три. І там зовсім інша конкуренція по дорослих, там набагато досвідченіші спортсмени. Це дуже неймовірний досвід я отримала на цих змаганнях. Класні були емоції, не, не передати їх просто. Це на чемпіонаті світу, третє, це дуже класний результат, але потрібно більше старатися, щоб наступний рік забрати своє золото.
Євген Пасалюк, Микола Ганутін, новини Сі чотири.